Доброго часу доби, шановні добродії. Продовжуємо цикл публікацій з приводу висвітлення подій по нашій четвертій справі судовому провадженню проти Т Ц К та С П Дніпра, яке наразі розглядається Красногвардійським районним судом міста Дніпропетровська, безпосередньо суддею Чудопаловою Світланою Вікторівною. І вашій увазі свіженький матеріал. Вчора ми подали через канцелярію суду заяву про відвід. Сьогодні публікуємо її на сайті Багнет Нації. Це перший відвід судді Чудопалової, бо за ним одразу буде і другий, а можливо і третій, а можливо і четвертий. В принципі, в цьому відводі причиною є некомпетентність самої судді. Ми про це писали, в принципі, в матеріалі, який був опублікований дванадцятого вересня на сайті Багнет Нації і мав назву «Досить чудити, давайте судити». Ось зараз він на ваших екранах, в принципі. От, де ми торкалися питання відсутності правосуб'єктності у самої судді Чудопалової. От, у нас є відповідь, офіційна відповідь самого суду, у нас є е, підбірка документів офіційних про її призначення. Про все це ми зазначаємо в своєму е, відводі. Е, Це четверта заява у нас порядкова, з порядковим номером по справі двісті чотири дріб сімдесят сім п'ятдесят вісім дріб двадцять чотири. От, і даною заявою позивач висловлює недовіру складу суду і заявляє про відвід від участі у розгляді справи е, з відповідним номером судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової Світлани Вікторівни з причини дуже низького рівня компетенції і компетентності в ключових юридично-правових аспектах судочинства і правосуддя та повної безграмотності. Так, наприклад, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року суддею Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопаловою С В у відповідній справі були постановлені ухвали відповідно про залишення позовної заяви без руху та про прийняття та відкриття провадження у справі. Це після того, як ми усунули недоліки, заплатили судовий збір. Після чого позивач по справі був змушений звернутися до суду із заявою від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про виправлення допущених описок. Адже, наприклад, в ухвалі від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року допущена суддею Чудопаловою описка була дуже суттєвою для вирішення спірного питання та обов'язкового правильного визначення назви відповідача саме як Дніпропетровського, а не Дніпровського, як наполягає суддя в своїй ухвалі, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От. У нас декомунізація тут трошки е, іде викривленими якимись манівцями своїми, і е, чомусь всі на, на, намагаються якось по-своєму трактувати е, перейменовані топоніми. Е, а в ухвалі від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в її резолютивній частині взагалі е, зазначено наступне, а саме: відкрити провадження у цивільній справі за позовною заявою особа один до інформація один про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої противоправною бездіяльністю органу, увага, акціонерного товариства «Акцент Банк» до особа один про стягнення заборгованості. Тобто, ну, повна ахінея, ну, повна безграмотність. Подаючи дані заяви вчора через канцелярію, дівчата у мене, ну, я коментую, це такий-то документ, це такий-то документ, а це заява про відвід. А дівчата запитують, а кого ви збираєтесь відводити? Кажу, ну, суддю Чудопаловою. А чому? Ну, а тому, що вона допускається тих самих помилок, які робила рік тому в такій самій справі про відшкодування моральної і матеріальної шкоди до того ж самого е, відповідача. От. А дівчата з посмішкою говорять, так це ж не вона пише е, цей, е, е, свої ухвали. Я кажу, та ні, ви мене не здивуєте, я все знаю, що це не судді пишуть ці ухвали, але е, судді будуть за це все відповідати в, кін, в кінцевому результаті. Так що е, тут е, інших варіантів бути не може. Або суддя береться за голову і е, починає діяти відповідно до законодавства, е, е, розглядати наш е, обґрунтований позов, обґрунтований, е, причому там такі аргументи е, Ну, скажімо так, бомбічні. Ми вже просто отримали підкопирку на писану, написаний відзив від відповідача. От, але ще жодної, жодної ухвали не отримали від суду. От на даний момент, от зараз я записую відео, сьогодні, сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. От, але в той же час вже на друге жовтня призначене розгляд цієї справи. От, ну, я думаю, що це, це так планує суддя, воно буде трошки по-іншому, бо ми збираємося її відводити. Ми не хочемо, щоб так, така суддя з таким за низьким фахом розглядала нашу справу. Одним словом, заходьте на сайт, почитайте наші доводи в даному матеріалі. Я думаю, вам буде цікаво. Далі будуть більш змістовні відводи і більш цікаві заяви, які ми будемо подавати до суду там, з приводу і тієї ж самої правосуб'єктності відповідача. От, бо це саме той наш стиль багнету нації, е, який ми пропагуємо. Бо ті юристи, яких зараз на е, просторах інтернету з'явилося як грибів після дощу, от, вони е, пропонують всього два варіанти. Або фронт, або тюрма. А ми пропонуємо е, правовий е, механізм е, виходу з даної ситуації. Е, заходимо в суди і в судах з'ясовуємо, а хто е, є ці Т Ц К та С П, чи є у них відповідні повноваження, чи є у них установчі документи. Паралельно перевіряємо е, сам суд, паралельно перевіряємо е, повноваження судді, ну і так далі. І в кінцевому результаті виграємо справу. Е, ну, а ті, хто там думають якось по-іншому, робіть, як знаєте, там, заявляйтесь живими або ще якимись. От ми будемо робити так, як, е, так, як ми робимо, і так, як у нас виходить. І так, е, як ми з вами ділимося цією інформацією, вона вся є у відкритому доступі, безкоштовно. Це наш подарунок е, нашій державі, від нашої громадської організації, наш правовий подарунок. Так що далі буде, далі буде найцікавіше. Спостерігайте, заходьте, читайтесь, просвітлюйтесь, все буде багнет нації.